Ми з чоловіком домовилися. День він купує продукти, день я. Так і живемо. День бухаємо, день їмо. Жінка в поліції. У мене пропав чоловік, його немає вже четвертий день. Пишіть заяву. Так що йому передати, якщо ми його знайдемо? Передайте в першу чергу, що мама не приїде. Єврей, який щойно отримав зарплату, каже бухгалтеру: ви мені не додали двадцять доларів. Все правильно. Проте минулого разу вам дали на двадцять доларів більше. Що ж ви тоді мовчали? Тому що якщо ви помилилися один раз, на це ще можна заплющити очі, але два вже занадто. Ти чому така нервова? В мене Д С В З. Що таке Д С В З? Дуже сильно все задовбало. Альо, це гідрометцентр. Приїжджайте до мене в село і вичерпуйте з мого погрібу вашу мінливу хмарність. На розлучення подам. Ти мені зрадила, не ночувала вдома. Не кричи, я у куми ночувала. Не бреши, я у куми ночував. Дружина каже чоловікові: я на п'ять хвилин до куми, а ти через кожні півгодини помішуй варення, щоб не підгоріло. У травматології лікар запитує пацієнта: хто вас так поламав? Та ось пішли з мужиками на кабана полювати. Кабан не прийшов. Ну ми напилися, як свині. І тут прийшов кабан. Приходить відвідувач до лікаря. Лікарю, я проковтнув муху. Не хвилюйтеся. Зараз я вам укольчик зроблю і все пройде. Роздягайтеся. Відвідувач роздягається, лікар робить йому укол. Відвідувач: ой, лікарю, чому так боляче? А ви що думали, дихлофос безболісно діє? Це правда, що Василя посадили? Так. От брехло. Він мені писав, що поїхав до брата на два роки. Ну то його брат вже сім років як сидить. Мила, я на рибалку йду. Де мої чоботи? Я віднесла їх на Озерну тринадцять і надавала ними по морді тій щуці, яка клюнула на твій черв'ячок. Куме, я позавчора зранку встаю, а на моєму ставку москаль рибу ловить. Ну я його з гвинтівки бабах і вбив. Добре зробили, куме. А вчора я встаю, а там уже два москалі. Ну я їх з автомата бабах та й вбив. Ну добре зробили, куме. А сьогодні я встаю, а весь ставок москалі обсіли і всю мою рибу ловлять. Ну я їх всіх з кулемета розстріляв. Та ви, куме, брешете. Та брешу. Але як би гарно було.
Куме, ваша вчора в церкві весь час кашляла, що ж люди на неї оглядались. Чи бува не хвора? Ні, це вона просто новий плащ одягла.